Прямо зараз ми працюємо над нашою наступною піснею, яку ви почуєте незабаром. Зараз Антоне працює над піснею, яка буде називатися. Як вона буде називатися? На крилах. На крилах. З буквою Х. Зараз він працює над басовою партією. Так. Тут різні фільтри, овердрайви і так далі. Пісня складається із приблизно. Так, да, убери, будь ласка. Приблизно із 30 доріжок, ось, в яку входять гітарні партії, вокал, бас, барабани, синтезатори різні і так далі, і так далі. На кожну доріжку дуже багато різних спецефектів, реверів, компресорів. Ви знаєте, що зробити пісню — це приблизно як зібрати автомобіль на автозаводі. Ось приблизно такий об'єм праці треба для того, щоб зробити пісню. Ось так зараз звучить бас-гітара. Зроби, будь ласка, більше звук. Вам чутно? Якось так. Ось такі ідеї у нас, іудеї.
Свою ти не розгуби.
З вами був INTUITS. Дякую, до зустрічі!